Життя вирує все швидше і швидше. Інтернет став невід'ємною частиною. Цілком ймовірно, що в найближчому майбутньому всесвітня мережа замінить усі засоби зв'язку. Давайте замислимося, чи дійсно ми хочемо провести усе життя у віртуальному світі, бачити аватарки замість живих облич, а смайлики замість живих посмішок. Це вибір кожного, куди витрачати свій вільний час. Щоб отримати відповідь на свої питання, підготувати реферат або доповідь. Спілкуйтесь, якщо між вами велика відстань. Вчіться користуватися інтернетом з розумом. Життя людини – це найдорожчий Божий дар на землі. Будьте обережні з безпечним інтернетом.
Інтернет дуже потужний ресурс, який спрощує людині життя та відкриває необмежені можливості в сфері навчання, спілкування, дозвілля, але він приховує дуже багато небезпек. Знання цих небезпек допоможе їх уникнути. Наші експерти підготували чималий список, тому прислуховуйтесь та робіть доповнення.
Чи можна комусь давати свої особисті дані? Ні, нікому без дозволу батьків не давати свої особисті дані: номер телефону, адрес школи, адрес батьків, де вони працюють.
Не надавати інформацію про своє ім'я, адресу та дані своїх батьків. Не можна погано поводитися при спілкуванні. Користуватися комп'ютером та інтернетом з дозволу батьків. Тримати пароль комп'ютера у таємниці. Повідомляти батькам про проблеми, які виникають під час роботи з комп'ютером або в інтернеті.
Не надавайте фотографії та іншу конфіденційну інформацію без дозволу батьків. Не відповідайте на грубі листи. Якщо отримали такий лист, проігноруйте його, заблокуйте користувача та повідомте батькам про це.
Ніколи не відкривай імейли, листи та повідомлення від незнайомців. Там може бути небезпечна інформація та вірус, що може тобі зашкодити.
Кіберхуліганство – термін, що застосовують на позначення інформаційної атаки на людину через інтернет. На відміну від звичайного хуліганства, якого легко уникнути, просто лишаючись вдома, стати жертвою кіберхуліганства можна у будь-якому місці та у будь-який момент. Найпоширенішим видом кіберхуліганства є кібербулінг. Доволі часто кібербулінг застосовують до осіб, які необережно надають свою особисту інформацію, наприклад, контактні дані, фото або відео невідомим особам, які згодом розміщать їх на соціальних сайтах, тобто зливають інформацію на простори інтернету. Також доволі часто для кібербулінгу застосовуються соцмережі, інформаційні розсилки через електронну пошту та інші способи виходу в інтернет.
Розробіть з батьками правила користування інтернетом та сайтів, до яких ви збираєтесь заходити. Та не заходьте на аморальні сайти і не порушуйте правила без згоди батьків.
Без гострої необхідності не давайте особистої інформації в соцмережі та чат-кімнатах. Не надавайте відповіді на грубі та непристойні листи. Не погоджуйся зустрічатися з випадковим онлайн-другом. Не здійснюйте комерційні операції через мережу інтернет. Не робіть протизаконних вчинків в інтернеті. Тож зробимо висновок: потрібно бути обережним, користуючись інтернетом.